Друзі, всіх вітаю на каналі про вінтажних ляльок, я Аня, і колись я таки навчусь робити це естетично. І світлом сьогоднішнього дня стали два набори з ляльками Silkstone. Сюзанночка їх привезла, Мариночка їх вполювала, ну а ми з кішками зробимо огляд для вас. Спочатку думала записати одне довге відео, але потім як уявила, як я більше ніж півгодини озвучую. Коротше, ці красуні заслуговують на окремі відео. Ця Барбі з колекції Fashion Model 2002 року називається Continental Holiday Barbie – подарунковий набір. Ця розкішна брюнетка вирішила відправитись у континентальну подорож. І в цьому наборі є паспорт і необхідні речі. І другий gift-set вийшов у 2003 році. Це також колекція Barbie Fashion Model, але назва A Model Life Barbie. Тут зображене розкішне модельне життя нашої ляльки Барбі. А ви помітили, як на фразі «розкішне» або «прекрасна» кішки так і хочуть потрапити в кадр? Які ж вони гарні! Просто нереально! Такі набори – це справжні витвори мистецтва, і випадково вони в колекціях не з'являються. Ну, ця лялька вийшла в 2002-му, значить, з неї і почнемо. В цій коробочці кольору слонової кістки на нас чекає Барбі мандрівниця. Вона справжній законодавець моди. Поліція фемінітивів скаже законодавчиня, так? Це перша Silkstone, яка потрапила мені до рук, тому я ще тут дуже невпевнено все роблю, відкриваю, тому що у мене немає досвіду огляду на таких дівчаток. Тож цим і наступним відео ми завдячуємо Мариночці. Я дуже вдячна за те, що мені випала така честь торкнутися такої краси. Тут на буклеті поради щодо догляду за лялькою. І гарантія на 2 роки. Всі елементи одягу і аксесуарів так цікаво закріплені, дуже вигідно виглядають з кращої сторони, як на вітрині магазину. А що тут у нас позаду? А це буклет. О, це цікаво, тож давайте я вам покажу його поближче.
Ми раді запропонувати чудову лінійку якісного одягу та аксесуарів від кутюр, розроблені дизайнером Робертом Бестом. Деталізована білизна з мереживом, сукня з вірізом на спині, а також три пари взуття в комплекті, брючний костюм для відпочинку за містом. І куди ж без маленької чорної сукні? Тут наш гламурний комплект. І на останній сторіночці Марія Тереза в образі чарівної нареченої. Лялька закріплена на гарних стрічечках. Я спочатку подумала, що це простий бантик, але ні, трішки потрібно попрацювати над вузликом. Загалом лялька закріплена дуже добре. Мені подобається ця ідея зі стрічками. Це все нормально. А от аксесуари, потім поговоримо про це детальніше. І ось я вперше в житті тримаю Silkstone ляльку. А сіточка з волосся так і лишилась прикріпленою до коробки. Вона просто спала з ляльки і все. Сіточка ця фіксувала зачіску ляльки для того, щоб вона якомога краще зберіглася в коробочці. Дістаю підставочку. Ну, я спробувала зібрати її, але у мене ніколи це не виходить. Тому зараз перенесемось на момент, коли мені вже з нею допомогли. Отак. Основа важенька, мені це подобається. Як і сама лялька. Я тут навмисно не прибирала звук, щоб ви могли почути матеріал. На руці у ляльки традиційна для Silkstone бірочка, на якій написано Barbie Fashion Model Collection. Саме слово Silkstone складається з двох слів. Перше – це silk, яке перекладається як шовк, і друге stone – камінь. Тобто я вже собі уявляла, яка буде на дотик ця лялька. Вона важка, важка, немов камінь, така міцненька.
Амурочка, ну звісно. Так от, вона важка, як камінь, як статуетка, і дуже приємна на дотик, гладенька така, наче шовкова. Вау, тут такі реалістичні тримачі для панчіх, що я навіть подумала, що їх можна відкрити. Але ні. З таким високим рівнем деталізації взагалі забуваєш, що тримаєш в руках ляльку. Подивіться, які панчохи і які туфлі-човники з ремінцем. Вони закріплені за допомогою резиночок. А позаду на панчохах горизонтальний шов, який має робити ніжки Барбі візуально ще довшими. Тепер переходимо до волосся ляльки, її зачіски і обличчя. У Барбі каштанове волосся, в якому майстерно переплетені, мені здається, два відтінки. Відтворено перший молд обличчя, очі блакитні, густі вії і у Амурки очі блакитні, так. У вушках сережки у вигляді перлинок і золота основа. Тут у нас ще тримається резинка, молд 58-го року, є пробор, але не забувайте, що це лялька не для гри. Тож говорити про її прошивку буде тут недоречно. Але, звісно, я вам покажу, мабуть, вам цікаво, так як і мені. Ось бачите, шкіра голови пофарбована, прошивочка ось така. Мені здається, що ніхто з колекціонерів не купляє таку ляльку для того, щоб її переплести чи перепрошити. Тому все як задумано Маттелом. Тож, коли ви дістали ляльку з коробки, вона буде ось в такому вигляді. На ній таке боді з мереживом корсетного типу, і воно зроблене шортиками, панчохи і туфлі. Я запитувала в багатьох, як же ж воно називається, ну, зійшлися на думці, що це все ж таки боді корсетного типу. Можливо, ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, ось ви бачите, яким чином закріплений був одяг і аксесуари. Тож в комплекті така сумочка оверсайз, але, як ви бачите, тут дірочки від кріплення.
Вона дуже деталізована, має золотий ремінець, всередині порожньо, імітація кишень і загалом дуже гарна. Але ж це кріплення, ну як можна було так зробити? Я просто не розумію. Тепер на черзі такі золоті штани. Як цікаво вони були складені. Їм пощастило значно більше, і ніяких дірочок від кріплень я не побачила. Вони гарно блищать і виглядають як нові. Позаду мають застібку. Це я не знала, чи потрібно мені буде роздягнути повністю ляльку, щоб одягати її в одяг, і вирішила проекспериментувати. Тож показую вам, як воно було. Виглядає це все неохайно. Панчохи видно під штанями, тому потрібно повністю її роздягнути. На спинці корсету є дві застібки, і вони зшиті виробником, тож потрібно буде їх розрізати. Я спочатку дуже хвилювалася, тому що не знала, чи можна мені діставати отак от всі аксесуари. Вони були так гарно в коробочці, я думала, можливо, вистачить того, щоб показати на відео їх наявність. Але ні, Марина сказала, що можна і потрібно діставати все і все вам детально показувати. Тож дивимося на роздягнену ляльку. Одна ручка в неї зігнута, талія не повертається, тобто це не тіло twist and turn, ніжки не згинаються. Тут педикюрчик кольору такого ж, як і манікюр у ляльки. Ну і так як ця Барбі манекенниця, вона зроблена з позою моделі. І окремо подивимось на боді з панчохами. Тож тут позаду дві застібки, він виконаний як корсет, мереживо, дуже гарний, і з'єднаний з панчохами. На них лишилося трошки фарби з педикюру Барбі.
Подивимось, що в нас тут. Бачу паспорт Барбі і імітація журналу, де Барбі позує на обкладинці. А тут вона в образі нареченої. Фірмовий пакет у стилі якогось модного бутіку. У ньому порожньо, але можна туди щось покласти. Тепер давайте подивимося на цю оверсайз сумочку і на маленький клатчик. Сонцезахисні окуляри з коричневою оправою, пластикове скло і додаткова пара взуття. Це в нас туфлі Мері Джейн. Вони трішки іншого відтінку. В житті насправді не так відрізняються. Блуза кольору аква без рукавів, з золотою брошкою, має дві застібки позаду. Дуже якісно виконана. Плісирована спідниця кольору слонової кістки має одну застібку позаду. І розкішне пальто. Зараз ниточку я дістану. Ви бачите, що відбувається, так? Лишаються такі малесенькі дірочки від цих кріплень. Як вони до такого додумалися? Мател, Мател. Боже, Боже. Тож тут у нас штучне хутро, пояс. А як воно гарно блищить, ці золоті ромбики. Імітація гудзиків, підкладка, ну, все як має бути. Навіть, подивіться, справжні кишені. Розкішно. Ну, таке пальто просто заради якого варто було придбати цю ляльку. А тепер Барбі приміряє перший образ. Одягнути Сілкстоун ляльку – це таке собі задоволення. Не дуже зручно. Але воно того варте.
Ці розчепірені долоні дуже складно просувати в будь-який рукав, не кажучи вже за пальто. Як вам другий образ з окулярами? І заключний образ зі спідничкою. Дякую, що додивилися відео. Залишайте, будь ласка, коментар. Це мене надихає знімати нові огляди. Бувайте!